Захворюваності на грип та ГРВІ розпочався без особливостей. За словами генеральної директорки Центру контролю та профілактики хвороб в області Вікторії Тимчик, з початку жовтня до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ звернулося трохи більше 10 тисяч закарпатців. Кількість звернень зростає поступово.
Наразі наша захворюваність, а саме 304 пацієнти на 100 тисяч населення Закарпатської області, такі показники перебувають нижче епідемічного порогу на 25%. Але поступово ми будемо рухатися до збільшення кількості випадків і в певний період часу все-таки досягнемо свого пікового значення. Крім вірусів респіраторних інфекцій, котрі зараз циркулюють, і наша вірусологічна лабораторія підтверджує власне циркуляцію поки що сезонних вірусів, таких як риновірус, аденовірус, тобто поки вірусів грипу ми не фіксуємо. А паралельно також продовжується циркуляція коронавірусної хвороби COVID-19, збудник якої нікуди не зник і потихеньку з різною інтенсивністю продовжує циркулювати. Тобі ж на минулому тижні лабораторно підтверджено 46 випадків захворювання. Тут ми бачимо зовсім іншу структуру, зовсім іншу статистику, тому що з 46 випадків тільки 9 серед дітей, а 37 випадків серед дорослого населення. І ми бачимо, що, власне, доросле населення – це є 60 років і старше.
Зараз продовжують циркулювати нові субваріанти коронавірусу «Омікрон», які є більш заразними.
Якщо ми говоримо за німбус, то тут на перше місце виступає сильна біль у горлі. А якщо ми говоримо за стратус, то це в першу чергу охриплість голосу. А інші симптоми, вони подібні, такі, як і раніше були. Це в основному підвищення температури, загальна слабкість, болі у м'язах, у суглобах, інколи вражається кишківник, але це більш рідкий симптом, який супроводжується явищами гастроентероколіту. Ну і я що хочу наголосити на тому, ковід нікуди не зник, він далі йде, і не треба легковажно до цього ставитися, особливо людям, які мають 60+, тому що вони мають багато інших хронічних захворювань. От такі якраз хворі, вони часто попадають у відділення інтенсивної терапії, і серед них найбільша Звичайно, і летальність.
Щороку перед підвищенням рівня захворюваності на ГРВІ та грип піднімається питання вакцинації. Цього року на рівні держави кошти виділено для профілактики грипу у групах ризику, а саме медичних працівників.
То я убезпечений від певного виду захворювань. Станом на сьогодні вакцинальна кампанія проти грипу і ГРВІ розпочалася, але я змушена констатувати, що отримати вакцину поки що можна тільки в приватних закладах охорони здоров'я. Державні отримають тільки для декретованих груп населення. Все інше може зробити кожен для себе за власні кошти.
За словами Любові Мандзич, поступлення вакцини проти грипу в аптеки Закарпаття очікується найближчим часом. Жовтень і навіть середина листопада – оптимальний період, коли можна зробити щеплення, оскільки циркуляцію вірусів грипу медики починають реєструвати приблизно з середини грудня. Україна, Угорщина, Румунія та Словаччина надалі спільно боротимуться проти інфекційних захворювань, що переносяться тваринами і поширюються через кордони. Про це фахівці з названих країн говорили на нараді в угорському місті Кішварда. Наразі саме сказ є тим захворюванням, яке найактивніше поширюється в регіоні. Програма «Протект» має на меті зміцнити епідемічну готовність та співпрацю в галузі зоонозних інфекцій.
Зменшення ризиків щодо виникнення інфекційних загроз в прикордонних регіонів і до зменшення часу реагування у випадку таких ситуацій. Наприклад, сказ – це небезпечна хвороба. Відповідно, вона не визнає кордонів, і якщо сказ виявляється в Україні, то відповідно він існує і в прикордонних регіонах. І цей проєкт має на меті зробити такий системний обмін інформацією і налагодити такі інституційні потужності для того, щоб швидко реагувати на такі загрози. Важливо те, що Закарпатська область і Закарпатська лабораторія Держспоживслужби, вона є головним партнером даного проєкту. І в рамках проєкту буде закуплено обладнання сучасне для того, для виявлення вірусу, швидкого виявлення.
Фахівці наголошують, охорона здоров'я та безпека спільнот – це спільна відповідальність. Коли говоримо про зоонозність, то йдеться про захворювання, які поширюються від тварин на людей.
Zoonózisokról azt kell tudni, hogy állatról emberre terjedő betegségekről van szó, és ebből talán a leghalálosabb maga a veszettség, aminek gyógyszere mindmáig nincsen.
Такою смертельною інфекцією є сказ, адже ліків від неї не існує. Втім, якщо сказ вчасно діагностують і відразу після укусу тварини людина отримує вакцину, то можна уникнути летального випадку і інфікована особа має всі шанси на одужання.
Abban az esetben, hogyha maga a fertőzés már eléri az idegrendszert, akkor sajnos halálos kimenetelű egy ilyen fertőzés.
Ініціатива реалізується в межах програми транскордонного співробітництва «Інтеррег» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна у партнерстві з культурно-екологічним товариством «Фьолдкелте».
80-річчя дочекалася й наукова бібліотека Ужгородського національного університету. Із маленького книгосховища перетворилася на сучасний науково-інформаційний центр. Сюди по освіту та дослідження приходять студенти, викладачі та науковці найбільшого вишу Закарпаття. Із нагоди свята працівники бібліотеки й гості зібралися в читальному залі. Тривало й кілька виставок.
Ми вирішили якусь родзинку вибрати і повернутися до тої епохи, коли зародився університет в 45-му році. Ось отут у нас, ми навіть виставили на таких, бачите, партах семінарських, за якими сиділи семінаристи і навчалися. Потім ці парти дістались нам в бібліотеку, і за них сиділи наші перші читачі. Тому там і книги, по яких навчалися, і, бачите, там підручники такі вже дещо застаріленькі, але такі зачитані. Це показує, який інтерес, як цінувалася тоді книга. Ми розбавляємо артефактами.
Із поміж таких артефактів лист читачам, який забрав книжку з бібліотеки додому, але його замучила совість, і через 20 років він таки повернув видання.
Повернув книжку і вклав листа, що, шановні бібліотекарі, вибачте, ну сталося в мені це в житті, але я не хочу з цим жити, я віддаю вам книгу і ставлю свої вибачення. Багато дуже світлин про історію бібліотеки. Тут до нас працювали великі колективи, кожен ніс в свій час свою відповідальність за формування бібліотеки, за забезпечення літературою, за розвиток книгозбірні. Колись щоденники писалися, і тут є щоденники бібліотеки, щоденники факультетів.
У кінці минулого тижня університет відзначав 80-річчя, тож свято в бібліотеці – продовження. Адже був створений виш і одразу його книгозбірня.
Якщо ми говоримо про показники роботи, діяльності університету, то один із найважливіших показників – це робота бібліотеки. І не тільки кількість екземплярів ми маємо там, але важливим є те, яку роботу проводить бібліотека, як її цінять студенти і викладачі, наскільки користуються нею і наскільки вона популярна. І в цьому плані також бібліотека у нас займає одне з кращих місць провідних. Хочу сказати, що, наприклад, що в плані цифровізації це бібліотека у нас практично попереду всіх, хоча є серйозні наукові підрозділи, серйозні освітні підрозділи, але бібліотека тримає марку.
Бібліотеку називають одним із найпотужніших підрозділів УжНУ.
Як по своїм розмірам, по кадровому забезпеченню, так і по тим функціям, які вона виконує.
На сьогоднішній день величезне зібрання книг, підручників, посібників, монографій, різних матеріалів, причому починаючи з історичних, які ми дуже гордиться, наша бібліотека і наш університет, закінчуючи новітніми, які лише з'являються зараз десь, видаються, що стосується підготовки наших студентів і розвитку наукової роботи.
Бібліотека – це насамперед люди. У листопаді буде 25 років, як пані Наталія прийшла сюди працювати. Від відділу історичної літератури до директорки книгозбірні на 5 років. Нині працює в абонементі на вулиці Митній, обслуговує читачів хімічного і фізичного факультетів.
Такі спогади залишилося, як ми перевозили бібліотеку у нове приміщення. Треба було перевезти 220 тисяч, а перевезли набагато більше. Кожного дня були дві машини, треба було загрузити, вигрузити. Дуже важка була робота і дуже в короткий час треба було перевезти це. Але ми справилися і вже через 2 місяці, здається, бібліотека вже тут запрацювала. Відділ обслуговування запрацював, читальний зал.
За що ви найбільше любите свою роботу?
Я люблю дуже книги. Переглядаю весь фонд, вчуся, згадую. Мушу вчитися, тому що приходить студент, питає якусь книгу, а ти мусиш знати.
А Іван Сабадош, нині професор кафедри української мови УжНУ, потрапив на роботу до бібліотеки випадково.
Не було місця на кафедрі, для якої мене готували <laughs> 3 роки стаціонарної аспірантури. Ну і сказали, що рік-два попрацюєте, а потім ми вас переведемо на кафедру, <laughs> на викладацьку роботу. Але це затяглося аж на цілих 5 років. Бібліотека у системі вищої освіти найбільша ось і найважливіша лабораторія. І в майбутньому теж ніхто не обійдеться, <laughs> щоб без бібліотеки щось здобути. Не тільки вищу освіту, але і науковий ступінь теж неможливо без бібліотеки здобути. Хоч зараз потік інформації і джерела інформації, ну, змінилися просто невпізнано. Але все одно книга залишається і далі книгою, дуже важливим джерелом знань.
Із цим погоджуються й нинішні покоління студентів. Те, що вони не ходять до бібліотек – міф. Утім, бібліотека – не лише місце, де можна взяти видання, а й затишний простір для того, аби, до прикладу, готуватися до занять.
Я відвідую бібліотеку. Вона потрібна на навчання майже щотижня, можливо, один раз, може навіть два рази за тиждень, але кожного тижня плюс-мінус. Заходжу іноді просто для того, щоб усамітнитися, почитати книжки, літературу або взяти собі для предметів, до прикладу, якщо потрібно. Тут є комфорт, атмосфера і приємні люди.
Нині колектив наукової бібліотеки УжНУ – це майже півсотні працівників, які продовжують традиції та додають їм подрібці нових тенденцій.
Молодіжна греко-католицька організація здійснила паломництво на честь нещодавно беатифікованого священномученика Петра Павла Ороса під гаслом «Проща примирення до Пресвятої Богородиці українського та угорського народів». Захід розпочався у селі Білки, де отець Петро Павло Орос служив у місцевій спільноті. Божественну літургію у місцевому греко-католицькому храмі очолив єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак. Після цього понад 100 паломників вирушили ходою до Нижнього Болотного, подолавши близько 12 кілометрів до святого місця, де всі вони набрали води з джерела, над яким, за розповідями місцевих мешканців та вірян, з'явилася Пресвята Богородиця.
2002. Augusztus 27-én itt a forrásnál, ahol maga Orosz Péter is sokszor imádkozott, megjelent két kislánynak a boldogságos szüzete.
27 серпня 2002 року біля цього джерела, де сам Петро Орос теж часто молився, Пресвята Діва Марія з'явилася двом дівчатам. Відтоді пройшло 23 роки, і це стало місцем паломництва. Це велике диво.
És eltelt 23 év, és egy kegyhely nőtt ki neki.
Сьогодні я разом з більш ніж сотнею моїх братів та сестер греко-католиків пройшли шлях від могили отця Петра Павла Ороса до цього місця.
Nem volt itt semmi, egy kereszt nem volt, egy forrás volt csak, és egy mosolygó asszony,
Моє серце сповнене радості, і я закликаю всіх вірників з Угорщини чи Румунії, католиків чи реформатів, щоб вони прийшли до цього місця та подивилися на це диво.
Mária, és két harmadikos, hát itt kárpátaljai testvért öleljenek magukhoz, szeretettel, békével.
Хай вони пригорнуть до свого серця закарпатців з любов'ю та миром.
Моцарт і Вівальді в один вечір на одній сцені Закарпатської обласної філармонії прозвучать 26 жовтня у виконанні Агнеси Бачинської з флейтою та академічного камерного оркестру під керівництвом заслуженого артиста України Владислава Юроша.
Програма цього концерту дуже мені перегукується із людським життям взагалі, тому що це такий своєрідний симбіоз моцартівського щастя, радості, легкості і вівальдіївського цього відчуття часу і пульсу життя. На мою думку, програма є дуже виважена, і ці композитори взагалі дуже доповнюють одне одного. Ця музика насправді лікує душу, і я думаю, що це саме те, що потрібно в наш час.
Цей сольмажорний концерт популярний серед флейтистів, додає Агнеса. Тож у неї давно була мрія його зіграти з оркестром.
Я його виконувала ще, будучи студенткою, вже кілька 20 років тому. І ось нарешті якось прийшов цей момент, що була можливість заграти, тому що, безперечно, не завжди є можливість доступу до колективу. Це велике щастя, що Владислав Іванович погодився, і вони знайшли все-таки цю вільну хвилинку для того, щоб підготувати цю програму зі мною.
Вечір класичної барокової музики, кажуть організатори, подарує велику порцію душевного світла й радості.
Програма цього концерту, вважаю, одна із найсвітліших, найцікавіших, тому що зібрані, по-перше, композитори, музика яких світла, позитивна. Це що стосується Антоніо Вівальді, що музики Моцарта. Зібрані твори наразі представлені будуть і оркестрові, і сольні флейтові. Гобойна музика буде представлена, що рідко буває у нас у всьому залі. Солісти молоді, цікаві. І думаю, що люди, котрі прийдуть на концерт, отримують величезне задоволення.
Композитори, чиї твори лунатимуть на концерті, самі собою вже цікаві, каже Владислав Юрош.
Антоніо Вівальді, це, по-перше, видатний скрипаль був, писав надзвичайно багато концертів, понад 200 концертів для скрипкової музики. Музика дуже цікава, дуже світла, дуже позитивна. Італієць, воно само собою сонячна Італія. І так само і музика Моцарта, вона є радісною. По-перше, композитор був молодим. І цим все сказано, негативу в ньому ще не сиділо.
Концерт розпочнеться 26 жовтня в обласній філармонії о 17:00.
Із перемоги розпочав новий чемпіонат України з баскетболу БК «Ужгород ДЮСШ» у західній групі першої ліги. У стартовому матчі господарі здолали Академію Говерли з Івано-Франківська 88-64.
Взагалі дуже важко сказати, чи ми влилися в сезон чи ні, тому що вчора була дуже, ну, в принципі, Франківськ дуже сильна команда, і ми очікували, що буде складна гра. Вона такою вийшла, не дивлячись на те, що, ну, на табло там більше 20 очок виграли. Але було дуже складно.
У другому матчі проти Львівської політехніки закарпатці перемагали в кожній чверті і на велику перерву пішли за рахунку 46-23.
Ну, план на гру був максимально рухати м'яч, максимально захищати свій кошик, підбирання, але бачимо, що десь недопрацьовуємо, тренер зауважує на це, і ми стараємося виправляти.
Фаворит в нашій групі – це Ужгород. З кожною командою буде тяжко грати, але з кожною командою можна вигравати, треба боротися, старатися до кінця.
І обидві команди старалися, та все ж ужгородська дружина продовжила переможно грати і в інших двох чвертях, а загалом здобула вікторію з рахунком 163. Обидві команди залучають до свого складу молодь.
Кістяк є основний кістяк є команди. Багато дуже молодих гравців. Перший курс, другий курс. Плани на сезон – розвивати молодих, давати їм можливість, досвід, ігровий час і взагалі прогресувати.
На жаль, ми маємо втрати по команді, деякі гравці покинули нашу команду, але ми задіємо нашу молодь, які вже вдвічі більше в команді, ніж в прошлому році. Задачі на сезон – це, звісно, перемога в першій лізі, інших завдань бути не може.
І поки ужгородці успішно виконують поставлене завдання, зокрема в третій домашній зустрічі виграли в Старого Луцька університету 2 КДЮСШ 1 із рахунком 82-59. Менш ніж за 2 тижні БК «Ужгород» вирушить до Івано-Франківська, де зіграє з господарями та з баскетболістами з Кам'янця-Подільського. Віддати шану тому, хто прославляв свій населений пункт, сприяв перемогам рідного селища. У найвисокогірнішій громаді України влаштували Кубок рахівського футболу серед дитячо-юнацьких команд. Змагання в Ясіня присвятили справжній легенді місцевого футболу Режіву Швайгеру.
Тут, на стадіоні імені Леоніда Овода, пройде неймовірний поєдинок на честь надзвичайно поважної, потужної та почесної людини Режія Емеріховича Швайгера, який тут є з нами присутній. І пан Режів є найкращим серед футболістів Закарпаття. Для нас він буде завжди найкращий.
Рекордсменові першостей областей за забитими м'ячами в один сезон 43 та в одній грі 7. Першому гравцеві на Закарпатті, який подолав відмітку в 300 голів у футбольних чемпіонатах і першостях краю.
Відчуття як? Я щасливий, що дожив до цих років. Тут вболівальники є, мої друзі, що ще грали, ветерани, хтось залишив. А то, що як я був дітваком, як все було, все, я нічого не забув. Все пам'ятаю. Всі голи, як десь забивали, як де було, я і в школі був спортсменом, по волейболу, баскетболу, ядро, гранату кидав на 57 метрів, 700 грамов.
Дуже важливо, щоб такі видатні майстри спорту не були просто десь в тіні, не були забуті. Важливо їх показувати найперше підростаючому поколінню, цим діткам, щоб діти знали, що бути чемпіоном, бути найкращим – це не так далеко, це ось близько, ось цей чемпіон, ось цей найкращий бомбардувальник, якого можна привітати, поздоровити, взяти за руку, і щоб вони тягнулись до нього, щоб вони бачили орієнтир, вони бачили перед собою цю знаменитість, цю легенду і зробили все, щоб досягнути цього рівня.
Захід проводили за підтримки Закарпатської асоціації футболу. Юним гравцям дали можливість проявити себе в максимальній кількості матчів.
Участь беруть чотири команди районні: Ясінянська є сьогодні господарем даного заходу, Великобичківська, Рахівська та Богданська. Турнір відбувається по коловій системі. Тайм проходить 15 хвилин. Сьогодні у нас буде 6 матчів. Такі турніри у нас проходять мінімум двічі на рік, тобто це весняний, літній, осінній, як коли виходить організувати.
Футболісти прагнули перемоги, спираючись на спортивну міць своєї команди.
Ну, я думаю, дух команди, сила, зіграність, дружність в команді. Ми бували на ДЮФЛ, Бичків, Солотвино, Вільхівці.
У перерві між поєдинками юнаків матчеву зустріч провели і ясінянські команди дівчат.
Для мене це особливий спорт, бо це був мій перший спорт. Я займалася ним перший раз в п'ятому класі. А вже так сильніше я почала займатися ним із шостого. Там нас почали збирати. Спочатку я займалася старшими дівчатами. Я була одна єдина зі своєю подругою дитинства. Ми почали спочатку двоє ходити до хлопців, до старших дівчат. Потім вже команда Ясінянська почала підтягатися, вже почали другі мої однокласниці ходити, подруги, і вже так почала збиратися команда. І так вийшла у нас така дружня команда.
Після змагань відбулася церемонія нагородження. У турнірі хлопців перемогли великобичківці, випередивши господарів. Нагородили дівчат від Рахівської районної асоціації футболу, Закарпатської асоціації футболу та громадської організації «Західна єдність» команди отримали комплекти форми й м'ячі. Юних спортсменів нагороджував сам винуватець події Режів Швайгер. Не забули відзначити також ветерана. Від Закарпатської асоціації футболу Режів Емеріхович отримав подяку, а від районної асоціації футболу разом з іншими місцевими ветеранами наручні годинники з гравіруванням.